України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги інформація про основні події, які сталися в зоні АТО за минулу добу. На Луганському напрямку противник порушував режим тиші один раз. Це сталося поблизу населеного пункту Новозванівка Попаснянського району. При цьому застосовувались великокаліберні кулемети. І найгарячіше було, як і раніше, на Донецькому напрямку. Зберігається напружена ситуація поблизу Авдіївки, де бойовики вдвічі відкривають вогонь з танків. Здійснили артилерійський обстріл із гармат калібром сто двадцять два міліметри, а також випустили шістдесят три міни з мінометів. Ворог дедалі частіше використовує бронетехніку на Світлодарській дузі. Зокрема, біля селища Луганське окупанти тричі застосовували Б М П та П Т Р К. І також на цій ділянці вели обстріл ворожі снайпери, а біля Луганського та селища Миронівський. Не припиняються провокації поблизу Горлівки. Біля Зайцевого бойовики активно застосовують стрілецьку зброю, гранатомети та міномети калібром вісімдесят два міліметри. І аналогічна ситуація в районі Майорська. Ще дві провокації відбулися поблизу селища Новгородське і одна поблизу Верхньоторецького. В районі Донецького аеропорту бойовики застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети. Це сталося поблизу Опитного та населеного пункту Піски. І також було зафіксовано два мінометних обстріли по наших позиціях. Всього ж на Донецькому напрямку за добу, що минуло, зафіксовано шістдесят два обстріли з боку бойовиків. І кожен третій з них із використанням важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Незаконні збройні формування відкривали вогонь з використанням мінометів калібром вісімдесят два та сто двадцять міліметрів по силах АТО неподалік Гнутого та Талаківки. І ще один мінометний обстріл відбувся поблизу селища Водяне. Там же ворог використовував протитанкові керовані ракетні, ракетні комплекси. Окрім того, бойовики кілька разів, разів порушували режим тиші в Мар'їнці, двічі там зафіксовано снайперський вогонь противника. Всього ж на Маріупольському напрямку відбулося вісім ворожих обстрілів. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій, жоден український військовий не загинув, однак семеро наших бійців були поранені. Тривають навчання українських військових. Зараз у Миколаєві проходить підготовка контрактників військово-морських сил Збройних сил України. Військовослужбовці виконують вправи зі зброєю, влучають у цілі, отримують знання з тактики дій у підрозділах, а також навички надання першої медичної допомоги поранених бійцям.
І вчора правоохоронці заарештували колишнього голову Новоайдарівської ради за підозрою в організації псевдореферендуму одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Встановлено, що саме він давав доручення депутатам та головам місцевих рад вирішувати питання з надання приміщень для проведення так званого голосування, організовував та контролював роботу штабу, а згодом публікацію так званих результатів у місцевій пресі. Згідно з рішенням суду, затриманий чекатиме на вирок, перебуваючи під вартою. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання, уточнення?
Чи буде запитання? Дякую, пане Олександр.
Дякую, на все добре.